Взагалі всю розробку я поділив на два такі глобальні етапи. Це те, що до релізу першої версії, і після. Наразі мене цікавить лише ця перша частина, е, яка завершується M V P версією продукту. І вона складається з наступних частин. По-перше, це проєктування. На основі вашої ідеї ви створюєте прототипи, мокапи, і все це я роблю у Figma. Далі йде дизайн на основі цих самих мокапів, і теж Figma. Після чого е, я так називаю такий етап розробка фундаменту, тобто це бекенд, який є основою вашого додатку. І е, для цього я обрав Laravel, тобто P H P, ну і класичний для, для P H P база даних MySQL. Сюди входить е, A P I та розробка бази даних. І далі йде розробка веб-версії нашого додатку, а буде ще й мобільна версія. Тобто це розробка фронтенду. І для того, щоб її зробити, я обирав React точка J S. Далі йде такий етап, який я називаю весілля. Тобто це коли треба поєднати фронтенд з бекендом, а, і все, чого не вистачає, дописати. І це найцікавіший етап. Далі, звичайно, перед тим, як е, буде готовий M V P, треба все це протестувати, ну і пофіксити будь-які баги, які у вас там будуть. І наразі я вже завершив проєктування, дизайн і фундамент, е, який, який є в мене вже. Зараз я знаходжусь на цьому етапі, і мені вже хочеться перейти до цього самого весілля, бо тут буде найцікавіша і найскладніша з розробки частина. Е, тому що нам в тому числі треба буде під'єднати, підключити веб-сокети для того, щоб е, комунікація всередині додатку проходила максимально швидко. Ну і в кінці буде вже у нас версія, яку можна використовувати.